Насичений день закінчується. Сьогодні ви прожили багато чудових моментів, відчули на собі багато різних емоцій, працювали чи відпочивали, спілкувалися з оточуючими чи перебували в усамітненні, творили чи споглядали. На сьогоднішній день, на цю мить, ви зробили усе, що було потрібно. Що б не трапилося з вами у цей день, це було важливо, так було треба. Навіть якщо ви з чимось начебто не згодні, довіртеся світові. Адже ми, люди, не можемо осягнути та побачити повну картину нашого життя, ситуацій, того, як складається доля, того, як повністю розгортається життя. Усе, що ми можемо, що нам на користь, це приймати усе таким, як є, і пам'ятати, що усе, що з нами відбувається, кожну секунду, кожну мить, усе вам на благо, усе для вас. Зараз давайте подякуємо цьому дню, подякуємо собі та відпустимо цей день. Будьте вдячні собі за те, що ви є. Цього достатньо, щоб світ любив вас. Цитата Луїзи Хей. Я дякую собі за сьогоднішній день. Я дякую за те, що сьогодні усе склалося саме таким чином. Я знаю, що усе, що трапляється зі мною, мені на користь. Я довіряю своєму шляху. Я довіряю своєму світу. Я довіряю своїй інтуїції. Я дякую за те, що інтуїція завжди скеровує мене, підказуючи, що добре саме для мене. Я дякую за те, що я чую і прислухаюся до своєї інтуїції. Я дякую за те, що сьогодні я споглядала цей світ, що я бачила його красу.
Я дякую за те, що сьогодні я жила, я дихала, я відчувала. Я дякую за те, що сьогодні моє тіло функціонувало. Я дякую своєму тілу за те, що воно здорове, сповнене сил та енергії. Я дякую за те, що мені є де комфортно спати. Я дякую за те, що мене оточують кохані люди. Я дякую за те, що сьогодні я споживала смачну їжу. Я дякую за те, що сьогодні я відчувала запахи та смаки. Я дякую за те, що сьогодні я відчувала певні емоції. Я дуже вдячна, що я дозволяю собі відчувати усі емоції. Проживати усі емоції. Я дякую собі за те, що сьогодні я ухвалила певні рішення. Я знаю, що до чого б не привели мене мої рішення, усе це буде мені на користь. Я відпускаю цей день із вдячністю. Я відпускаю усі емоції, усі ситуації, усе, що я сьогодні прожила, із вдячністю. Усе, що відбувається, мені на користь. Я усвідомлюю, що усе, що я проживаю, частина мого шляху. Я дякую за те, що світ піклується про мене.
Я дякую своєму життю, що воно дарує мені щастя та любов у кожну мить мого життя. Я дякую за те, що я отримую задоволення кожен день свого життя. Я дякую світу за його красу та турботу, за щирість та достаток, за щастя та любов. Я дякую за те, що усе це світ дарує мені у достатку. Я дякую Усесвіту за те, що він подарував мені яскраві таланти. Я вдячна собі за те, що кожен день я проявляю свої таланти на максимум. Я дякую моєму життю за здійснення моїх бажань, за можливість утілювати в реальність те, про що я мрію. Я дякую за усі моменти любові та щастя, які були, є та будуть у моєму житті. Я дякую і я знаю, що завтра буде знову щасливий день, сповнений любові та процвітанням. День сповнений щастям, натхненням, позитивом, насолодою від життя. Я знаю, що коли я вранці відкрию очі, зроблю глибокий вдих, я відчую щастя.
Щастя за те, що я є, що я існую у цьому світі. Щастя, що я жива, що я здорова, що я сповнена енергії. Що я відчуваю любов, радість та натхнення жити своє життя. Я із задоволенням проживаю кожен свій день. І я дякую за це.